Сьогодні поділюся рецептом дуже смачного пирога, який завдяки своїй хрусткій скоринці отримав назву Crunch Cake. В миску змішуємо яйця та цукор і змішуємо вінчиком. Тепер всипаю какао і змішую знову. Потрібно так розмішати, щоб не було грудочок. Додаю сюди олію та воду. І знову гарненько розмішую. Точну кількість використаних інгредієнтів ви зможете знайти в описі. Тепер всипаю борошно і розпушувач. І знову все гарненько розмішую. Форму я змастила маслом і тепер виливаю сюди тісто. І ставимо у духовку, розігріту на 180 градусів, випікатися приблизно 20-30 хвилин. Можна перевірити дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить сухою, значить вже пиріг готовий. Тепер переходимо до іншого процесу. До гарячого молока додаю капучино і все добре розмішую. Тепер вилкою робимо проколи. Якщо ще повністю не охолов пиріг, нічого страшного. І тепер зверху заливаємо капучино. Тепер готуємо другу поливку. До шоколаду, у мене чорний, я додаю вершки. І будемо розтоплювати у мікрохвильовці. Імпульсами по 15-20 секунд. Тепер ми цей ганаш виливаємо зверху. І гарненько розподіляємо по всьому пирогу. І для приготування третього шару нам потрібно спочатку розтопити шоколад. Я брала чорний. Тепер до шоколадних пластівців я додаю розтоплений шоколад і гарненько перемішую. Важливо брати шоколад якісний для того, щоб він гарно розтопився. І також додаю сюди ще шоколадну пасту. І знову гарненько розмішую. І тепер всю цю масу викладаємо зверху. І тепер залишаємо, щоб верхній шар висох. Пиріг виходить дуже смачний та хрусткий. Обов'язково спробуйте приготувати. До слідуючих відеорецептів.
Тортик дуже смачний.